Гідравлічні випробування проводяться для того, щоб визначити слабкі місця трубопроводів і виявлені місця пошкодження усунути в літній період для того, щоб взимку не залишати велику кількість споживачів без теплової енергії. Перед проведенням гідравлічних випробувань споживачі теплової енергії повідомляються про це. Постачання теплоносія для приготування гарячої води припиняється, тому на період проведення гідравлічних випробувань гаряча вода у цих зонах буде відсутня. Теплоносій охолоджується до температури, яка не перевищує сорока градусів. І після цього тиск в теплових мережах піднімається на двадцять п'ять відсотків вище, ніж робочий. І витримується певний час, який передбачений програмою випробувань. Якщо зниження тиску в трубопроводах не відбулося, це означає, що трубопровід пройшов гідравлічне випробування і придатний до використання. Якщо сталося зниження тиску, шукаємо пошкодження, його знаходимо, відключаємо ділянку і проводимо ремонтні роботи. Після завершення цих робіт ми знову піднімаємо тиск на двадцять п'ять відсотків від робочого, для того, щоб впевнитись, що цей трубопровід пройшов випробування. Випробування проводяться на вимогу правил підготовки теплових господарств до опалювального сезону. Вони є обов'язковими для споживачів та виробників теплової енергії. Випробування проводяться за графіками, які затверджені К М Д А. На гідравлічне випробування дається чотирнадцять днів, але відновлення гарячого водопостачання може затримуватись на час, необхідний для усунення усіх виявлених пошкоджень теплових мереж.